Привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Веселої Кульки, найкращої навчальної гри для дітей. Мене звати Andriy Gerasika, і сьогодні я вам розкажу про 1.8.0 реліз Веселої Кульки. У цій версії з'явилась нова міні-гра «Розмальовуєм писанки». Ось. Давайте подивимося, що це таке.
Привіт, я Весела Кулька. Хочу тебе познайомити з своїм другом.
Привіт! Я Великодній кролик. Свято Великодня завжди припадає на весну, а весна – це пробудження природи.
Як ви бачите, у Веселої Кульки з'явився новий друг – Великодній кролик. Давайте послухаємо, що він нам скаже або покаже.
З давніх давен люди вбачали в яйці символ сонця, символ нового життя. Подивись, і справді схоже на сонце. Традиційно на Великдень прикрашають яйця. Їх фарбують у якийсь один чи у кілька кольорів, або ж розписують візерунками. Існує багато різних технік прикрашання великодніх яєць. Давай дізнаємось про ці техніки більше.
Для того, щоб послухати про техніки розмальовування великодніх яєць, треба натиснути на знак питання.
Для прикрашання майже завжди беруть зварені яйця. Найпростіше робити крашенки. Яйце просто опускають у ємність зі спеціальною фарбою. Але якщо перед фарбуванням прикріпити до яйця звичайний листочок, вийде дуже гарний візерунок. Можна обмотати яйце ниткою чи липкою стрічкою. Після фарбування вийдуть геометричні візерунки. Зі звичайних крашанок можна далі робити інші види великодніх яєць. Наприклад, наклеїти на них зернята, вийдуть зернівки. Або викласти у візерунок маленькі соломинки, вийдуть солом'янки.
Власне, кролик ще буде трохи розказувати про різні методи прикрашання яєць, але задля того, щоб це відео було відносно коротке, ми перервемо цю презентацію і перейдемо до наступного екрану. Послухати повний варіант ви зможете у самій грі, там ще трохи буде.
Давай з тобою навчимося робити писанки. Для початку вибери одне яйце.
Ось це, власне, і є основний екран гри "Розмальовуємо писанки". У нас є кошик із 5 яєчками, які треба розмалювати. Виберемо перше яєчко і почнемо розмальовувати.
Чудово! Обери візерунок і починай малювати на яйці.
Нанеси воск на ті візеруночки, які мають залишитись білими.
Процес розмальовування писанок не дуже простий. Ми не просто розмальовуємо яєчко, а спочатку занурюємо яєчко у фарбу, а потім наносимо віск на ті області, де ми хочемо, щоб ця фарба збереглась. Тобто, з самого початку яєчко у нас біле, і ми наносимо віск там, де хочемо, щоб був білий колір. Тобто на пелюстки ромашки наносимо віск. Тепер нам треба розмалювати серединку ромашки у жовтий колір. Для цього ми натискаємо на зображення миски.
Супер! А тепер давай зафарбуємо яйце. Обери фарбу, яка тобі подобається, і висип її у миску.
Вибираємо жовтий колір.
Молодець! Опускаємо яйце у миску.
Переносимо яйце у миску.
Ложкою витягни яйце на серветку.
Тепер витягаємо яйце із миски.
Вийшло! Давай додамо ще візерунків.
Нанеси воск на ті візеруночки, які мають залишитись жовтими.
Тепер, коли натиснути на знак питання, ми побачимо, як буде виглядати писанка, якщо розтопити віск. Тобто жовта фарба не причепилась до тих місць, де ми з самого початку нанесли віск. Тобто пелюстки у ромашки будуть білими. Тепер давайте нанесемо віск на ті місця, які ми хочемо, щоб залишились жовтими. Тепер замалюємо решту яєчка у зелений колір. Натискаємо на мисочку ще раз.
Супер. А тепер давай зафарбуємо яйце. Обери фарбу, яка тобі подобається, і висип її у миску.
Вибираємо зелений колір.
Молодець! Опускаємо яйце у миску.
Переносимо яйце у миску.
Ложкою витягни яйце на серветку.
Витягуємо яйце із миски.
Вийшло! Давай додамо ще візерунків.
Нанеси воск на ті візеруночки, які мають залишитись зеленими.
Подивимося, як буде виглядати наше яйце, якщо розтопити весь віск. Тепер давайте розтопимо віск. Для цього треба натиснути на ось цю кнопочку зі знаком свічки.
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою.
Топимо віск.
Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Перше яєчко вже розфарбоване. Купувати ще яєчко? Обирай яке.
Ось перша писанка і розфарбована. Вибираємо наступне яєчко.
Чудово! Обери візерунок і починай малювати на яйці.
Нанеси воск на ті візеруночки, які мають залишитись білими.
Ще одна річ про бритву. Якщо ви помилились і випадково нанесли віск не туди, куди треба, то за допомогою бритви його можна зішкрябати. Тобто вибираємо бритву і зішкрябаємо віск з непотрібного місця. І вибираємо писачок назад. Ось так. Розфарбовувати це яєчко я не буду, бо це процес довгий, натомість одразу перейду до екрану зі свічкою.
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою. Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Кошик майже повний.
Ще одна річ. Якщо ви помилились і вибрали не той візерунок, який вам сподобався, то на цьому екрані ви можете замінити яєчко. Для цього вам необхідно вхопити за яєчко і витягти його кудись за межі кошика. Ось так.
Ось тобі нове яєчко.
Ось ми отримали нове яєчко. Тепер давайте замалюємо всі яєчка у кошику, але повністю їх замальовувати не будемо, бо це довго. Будемо вибирати візерунки і одразу переходити до екрану зі свічкою, щоб швиденько подивитись, що буде далі, коли всі яєчка у кошику будуть зафарбовані.
Чудово!
Перше яєчко,
Обери візерунок і починай малювати на яйці.
Нанеси воск на ті візеруночки.
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою. Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Кошик майже повний. Чудово! Обери візерунок і починай малювати на яйці.
друге яєчко,
Нанеси воск на ті візеруночки, які
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою. Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Кошик майже повний.
Ще одне.
Чудово! Обери візерунок і починай малювати на яйці.
Нанеси воск на ті
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою. Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Кошик майже повний.
І останнє.
Чудово! Бери візерунок і починай малювати на яйці.
Нанеси воск на ті візеруночки.
Чудово! Настав час побачити увесь візерунок. Потрібно розтопити віск. Для цього нагріємо яйце над свічкою. Яка краса! У тебе вийшла чудова писанка. Давай покладемо її у святковий кошик. Ура! Святковий кошик зібраний!
Ось ми і замалювали всі яєчка у кошику. Давайте подивимося, що буде далі.
Ось листівка з яєчками, які ти розфарбував. Роздрукуй її і надішли бабусі або дідусеві.
Ось ця листівка складена з яєчок, які ми розмальовували на попередньому екрані. Давайте зробимо фотографію цієї листівки. І фотографія збереглась в стандартне місце, де зберігаються всі фотографії на планшеті. І перейдемо далі. Ну, ось це, власне, і є кінець гри. Ще одна річ. Гру можна проходити заново. Тобто, давайте повернемося назад.
Ось листівка з яєчками, які
Ура! Святковий кошик зібраний!
Ось це кошик із попереднього разу, як ми розмальовували писанки. Але тепер з'явилася ще одна кнопочка. Якщо натиснути на неї, то кролик видасть нам нову корзинку і процес розмальовування писанок можна буде розпочати заново.
Ось така нова галерея із яєчками.
Для початку вибери одне яйце.
Ось, власне, і все на сьогодні. До наступного релізу.